Всім привіт! Мене звати Аня, та я вас рада вітати на своєму каналі. Я вже просунулася на цьому тижні, але чомусь я забула для вас зняти моє до. До немає. До можна побачити в минулому відео. Там останній шматочок, що було вишито, я показувала. Взагалі, ну, якби, я вже нормально пройшлась. На такому етапі я зараз знаходжусь. В середньому, що я зараз порахувала, мені вдається вишивати десь 0,5% в день. Ну, з такою швидкістю до кінця року я вишью. Якщо ця статистика не буде в мене погіршуватись. Ну, на даному етапі все ось так виглядає. Хотіла повністю зашити цей шматочок, але там йдуть бленди, і бленди я вирішила вже вишивати в останню чергу. Тому поки що без них. Їх я пропускаю і вишиваю все там, де один колір.
Так, показую, ось так просунулася моя вишивка. Зараз буду брати та вишивати червоним кольором. І якраз його повністю вишью на певному участку, тому буду переставляти пяльця. Поки в мене ось так закріплені ниточки. Якщо чесно, я їх тут закріпила. Але я вже не пам'ятаю, що це в мене за колір, за символ, але вже повише, тому буду зараз знаходити, догадуватися, можливо, дошвишью. Ось це, що в мене тут залишилось стирчати. Ось ці ниточки довишиваю. А потім вже перейду на той червоний колір, про який я тільки що сказала. Все в процесі вам покажу та розкажу.
І так, дивимося, що вже я вишила на цей момент. Як ви бачите, з минулого разу, як я вам показувала, у мене вже дуже багато просунень. Я вже почала вишивати троянди. Бачите, раз, два, три, чотири штучечки вже тут видно. За рахунок того, що я брала один колір і його тут було багато, то просунення були вже швидкі. Те, що ви зараз бачите, це 7,5% тільки від вишитого. Так, ось вам нагадую, як виглядає. Повинна виглядати вже готова робота.
Так, дивились, отже, якось так. Якось так це виглядає на даний момент. Скажу чесно, вже трошечки втомилась вишивати. Велике втомлення було на оцих кольорах, бо тут взагалі не зрозуміло, що. Вирішила нарешті перейти до яскравих кольорів. І тут я вже хоча б бачу свої просунення, бачу якусь картинку, а саме бачу троянди. Хочу повністю їх вишити. Вишити ці квіточки. Ці не такі більш яркі, яскравіші, і потім вже оці повишиваю. Так ось так. До речі, губи я також вже вишила. Ті кольори, які в мене співпадають, я там також вишиваю. Також, оскільки ви пам'ятаєте, бачите, ми тут залишились ниточки, бо я тут йшла і деякі кольори до кінця не вишила і закріпила. У мене таких раз, два, і там ще один колір. Три. Зараз буду переставляти пяльця і покажу, що ж в мене там такого вишитого є. До речі, отак от виглядає мій задник, і я вважаю, що досить непогано, незважаючи на те, що тут є і поодинокі крестики, і приходилось іноді переводити не зовсім гарно. Але все ж таки зворотня сторона, вона досить красива. Отак це все виглядає. До речі, вишиваю я по електронній схемі. Я її роздобула, пам'ятаю, казала я чи ні. Мені все ж таки так зручніше. Від паперової схеми я вже відійшла. Мені вже незручно, тим паче мені незручно вишивати таку велику роботу. Так, добре, зараз зніму все з пялець і вам покажу всі ті просунення, що у мене тут є. Так, бачите, вже все тут позаворачувала. Зараз все поснімаю і покажу. Ось загальний вигляд. До речі, бачите, тут же силует ще п'ятої трояндочки вже є. Це ще однієї тут серединки. Ось така краса. Зараз ті кольори, що в мене залишились і вони там стирчать. Зараз я ці ниточки пройдусь, повишиваю, щоб вони вже тут не стирчали.
І буду далі вишивати елементи. До речі, всі ці яскраві червоні кольори, вони у мене вишиті повністю. Повністю все, що є на цьому малюночку, на цій схемі. Ну, загалом, ось такі справи на даний момент. Буду тримати вас в курсі, як тільки вишью всі ці шматочки, то вже вам також зніму пяльця і покажу повністю ту картину, що в мене буде на той момент. І так, вишила всі ті ниточки, що у мене стирчали. І ось так все виглядає. Я сподіваюся, що для вас помітно, як я просунулась, бо я це бачу і відчуваю, що мій настрій покращується, і більше сили, енергії, бажання продовжувати вишивати цю роботу. Бо вже в якийсь момент почалось вигорання, а зараз вважаю, ні. З'явилися сили побільше вишивати. Робота дуже велика, і, як ви вже знаєте, з моєю швидкістю я не дуже сильна в плані вишивки великих робіт. Але думаю, що з цією в мене все вийде. Переставила пяльця та починаю вишивати новий шматочок. Ось так він виглядає. Потім вам покажу, що вийшло. Бачите, такі темні п'ятна. Це пяльці приставляла, це просто забруднилась тканинка. Ну, зараз ось так. Ось так виглядає моє до. Коли вишью, покажу після.
Єнотика вишила вже давно, але розгрібати бісер буду тільки зараз. Ось він у мене тут десь знаходиться. В таких от органайзерах я його зберігаю. У мене всі номери підписані. Буду зараз дивитися. Ті кольори, що співпадають туди, звичайно, пересиплю, а які ні, то у мене вже тут підготовлені нові пакетики, куди буду все складати. Настав час вже дібратися до цього. Розбирати бісер не дуже сильно люблю, якщо чесно, але треба, що ж робити. Буду зараз цим займатися.
Так, розібрала я весь свій бісер. І така стопочка в мене не підписана вийшла. Тут все помила, почистила. Тепер буду чекати на наступний набір, на наступну роботу, яку я захочу вишити. Всього дві серії серіалу з тим, що я дуже сильно відволікала. Ось. Ну, якби той бісер, який в мене вже був, я тут порівняла. І вже досипала, в мене тут підписані ці номерки. Тому в мене тепер ще й тут повний порядок. Зараз нарешті складу вже весь органайзер сюди, поставлю все, і воно не буде мені заважати, бо весь час муляла очі. Я вже давно збиралась цим всім зайнятися. Так, трошечки кулінарної рубрики поділюсь з вами таким чудовим рецептом. Така міні-піца в бубликах. Зараз буду вже ставити в духовку. Бублики на 10-15 хвилиночок ми залишаємо в молоці. В цей час ми готуємо начинку. Берете будь-який фарш, який у вас є, додаєте туди спеції, сіль. Я ще додала помідорчик для більшої соковитості. Переміщуєте, викладаєте бублики на пергамент, трошечки змастити його маслом. Викладаєте бублики, начиняєте начиночкою і ставимо на 20 хвилин при 180 градусах в духовку. Ось так це все гарненько зараз виглядає. Такий швидкий рецепт для вас. Так, і ставлю.
Так, і у мене вже вечірня зйомка, бо я відразу не подавала страву, це в мене була як підготовка. Коли їх доставала з духовки, я вам не показувала, ось так вони виглядають. Решта у мене йде на заморозку. Я зверху додала кетчуп. Зараз так ретельно все посипаю сиром перед подачею. У мене це все нагрівається, і я вже подаю на стіл. Когось, можливо, здивує, що я таке заморожую. Але, знаєте, бувають такі випадки, коли дуже швидко і багато чого потрібно поставити на стіл. А тут в мене вже є ось така основа. Мені вже є що взяти, швиденько розігріти та поставити на стіл гостям, якщо вони там раптово вирішили до вас прийти.
Я багато чого таке заморожую, і повірте, смак не змінюється. Бо є люди, які бояться це робити, не бійтесь. Все добре залишається. Ну, ось так я посипала, так щедро сирочком. І все. Я зараз поставлю просто в мікрохвильовку на 1-2 хвилини, поки сир розтопиться. І все готово. Ось такий ще маленький рецептик вийшов в цьому відео.
Покажу, що у мене зараз є на даний момент. Вишила я достатньо таки багато, як ми можемо бачити. Але зараз наговорю максимум на 1 хвилину. Якщо б це була б менша якась робота, то в мене хоча б якісь там елементи, якийсь малюночок вже можна було побачити. Але не тут. Але вишито багато і багато часу у мене на це пішло. Ось так зараз виглядає цей шматочок. Все добре, але я хочу взяти та замінити ці пяльця на більші. Так, це я зараз знімаю на відео і побачила ці плями. Це я капнула чаю. Що поробиш? Ну, взагалі, ось так. Ось так це виглядає. Я завжди, коли вишиваю, щось п'ю. У мене щось поруч стоїть, ну, так вийшло. Але це просто на пяльцях. Бачите, на тканинці тут щось трошечки є, але воно якби непомітне мене. Просто заварка і трошечки лимонної есенції. У мене там було, навіть не лимон. Так, ну, ось. Зараз пяльця побільше поставлю. А може... Чи ні, зараз оці пяльці в мене тут стоять. Я цей шматочок все ж таки вишью. Ще щось сюди додам, щоб вже якби підвести підсумки. І вже на наступний тиждень я заміню на більш великі пяльці, щоб ми повністю могли бачити просунення. Бо якщо я зараз зміню пяльця, то буде не трошки незрозуміло, що ж я все ж таки вишила. Бо, як на мене, плутаєшся, щось такий великий об'єм. Елементів вишито багато. Так, не буду тикати пальцями, візьму ножиці. Ось тут в мене отут вишито, тут ви цього не бачите. Також не видно, ну там вже заправлено. Ось тут вишиті елементи, ось тут вони пішли, ось тут вони є, отут вони навіть є. Прибрала колір, там десь не вистачало, і я аж туди пішла і вишивала. Ну, але не. На даному малюнку, на даному етапі ми цього не бачимо. Просто зроблю пяльця побільше, потім вже. Поки відслідковуємо цей шматочок, цей фрагмент, скільки в мене вийде вишити на цьому тижні.
Що вам хочу сказати, не вмію я <laughs> вишивати шматочками. Пяльця повинні були бути трошечки нижче, але я взяла там колір, я там іду вишиваю, я розумію, що він там десь вже вище підіймається, і я піднімаю пяльця, бо тут із серії ось такий маленький шматочок, мені потрібно вишити. Мені все ж таки навіть в такій роботі зручніше вишивати, коли я беру повністю один колір і все їм відшиваю. Тому зараз я, звичайно, зосередилась більше на нижньому лівому краї, але потім я все ж таки перейду до того, що я буду брати один якийсь колір і його повністю йти і вишивати в цій роботі. Бо на даний момент тут такі просунення, бо я сюди і вгору пішла, тут вишивала, ну, якось так, самі бачите різницю. Прийшло мені ось таке замовлення з Temu. Замовляла для того, щоб краще було чути мене, була краща якість звуку для моїх відео вишивальних. Ось такий мікрофон. Але ще поки що не розпаковувала, не дивилася, що і як. Потім, коли спробую, залишу свій відгук. Також замовила собі є ось така камера. Тут вона на магніті кріпиться до цієї сторони. Ось так вона виглядає. Також з нею розберусь і вже вам розкажу і покажу, залишу свій відгук. Це ж такі пом'яті упаковки, але нічого страшного, всередині все ціле. Тут ціле, а тут, я гадаю, також. Загалом все відкрию та вже поділюсь. Дістала мікрофон з упаковки. Ось, їх тут два. Тобто ще якась людина, одна поруч, може його собі причепити та щось казати. Ось так це все виглядає. Тут є зарядка для цих мікрофонів. Буду перший раз таке пробувати. Тому знадобиться мені трошечки час, щоб з цим розібратись. Показую всі просунення, які є на даний момент. Тільки що сідала, починала монтувати відео, і як ми бачимо, оцей весь великий ось цей шматочок, цей вдалося вишити за цей час. Ну, я вважаю, що досить гарні в мене вийшли тут просунення. Я би прям сказала, вау, які. Зараз все виглядає ось таким чином.
Наступним етапом, як я вам казала, я хочу взагалі взяти, змінити пяльця, поставити оці, щоб ми мали змогу бачити більший шматочок, я змогла вільно переходити тут між усіма кольорами. Але я хочу зробити наступне. Я хочу зараз, напевно, йти і вишивати, брати якийсь колір і вишивати його повністю. Повністю, де він є тут на малюнку. Мені, напевно, таки буде так набагато зручніше. Взагалі, як ви бачите, так, достатньо часу я вклала наразі в цю роботу. Так гарненько вона виглядає. Зараз зніму пяльця. Давайте разом. Тут під пяльцями також дуже багато чого спряталось. Дуже багато чого у мене є. Ми вже могли все побачити. Так, воно тут ховалось. Так, від нас. Ось така краса. Тут же ми можемо бачити вже губи, силует волосся дівчини, одяг, квіти. Ну і тут вже такий низ. Картина вимальовується, коли я буду брати якийсь один колір, тим вишивати, то ще більше буде ця картина. Так, з просуненнями на цьому тижні я вже закінчую. Я повинна була їхати на осінню виставку Handmade-expo в Київ, але в мене не вийшло цього разу. Хотіла для вас зняти цю виставку. Зараз зайшла на YouTube подивитися, хто вже виклав цю виставку, хто там був. Вже Марина Прок та Алла Романюк виклали на своїх сторінках відео з виставки, тому можете зайти до них та подивитися, що там відбувалося. Вишиваю я наразі цю схему, до речі, поки не забула сказати, по електронній схемі, і якби мені все подобається, мене все влаштовує. Мені так набагато зручніше. Я вже повністю щось відходжу від бумажних схем. Наразі ось такі справи з просуненням. Дуже шкода, що мені не вдалося поїхати на Handmade-expo. Ті, хто там побував, вже мені написали, залишили свої відгуки про те, що там дуже все добре, дуже все гарно. Я була минулої осені там, весною я не їздила, була минулої осені. І
В принципі, це єдиний раз, коли я була на Handmade-expo. І мені кажуть, що зараз там набагато краще, ніж було тоді. Тому, якщо ви знаходитесь в Києві, чи у вас є така можливість поїхати в цю виставку, то обов'язково туди поїдьте та подивіться, що там і як. Наразі на цьому буду закінчувати своє відео. Дякую, що додивилися його до кінця. Якщо ви ще не підписані на мій канал, то обов'язково підписуйтесь, ставте вподобайки цьому відео, залишайте свої коментарі. Я вам всім бажаю гарного дня та до зустрічі в наступному відео. Бувайте!